Примножити і зберегти – таке завдання на перспективу поставив перед лісівниками Черкащини заступник голови Державного комітету лісового господарства України Валерій Лозицький під час обласної наради. Окрім фахівців галузі, у ній взяли участь голови районних рад та адміністрацій, очільники контролюючих органів, прокуратури та рятувальники. Таке представництво на форумі лісівників засвідчило важливість питань, які винесли на обговорення. Подробиці у Олександра Чернеги.
2010 рік виявився для лісівників Черкащини переломним. Попри кризу, лісове господарство області стало прибутковим напрямком економіки регіону. Підтвердженням цього є фінансові показники, які озвучив у своєму виступі начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Кошин. До зведеного бюджету було направлено майже 30 мільйонів гривень, а це на 8 мільйонів більше, ніж за 2009 рік.
До вирішення проблем подальшого розвитку всім працівникам лісового фонду в минулому році склала 10 тисяч.
Основним завданням для фахівців галузі було і залишається створення нових лісів. Планові показники з лісовідтворення на 2010 рік охоронці зелених легень планети Черкащини виконали.
Треба сказати, продукція фонду Шевченківського лісгоспу цієї продукції реалізовано на експорт.
Так, в минулому році лісгоспами проведено лісовідновлення на площі 1604 гектари. З них 400 гектарів на землях, непридатних для сільгоспвиробництва. Площа нових насаджень перевищує площу зрубів майже в півтора рази.
51%.
Підвищення рівня заробітної плати, яка зросла на 450 гривень і на кінець року становила понад 2000, збільшення обсягів реалізації деревини, запровадження нових виробничих технологій – це та інше як позитив називали у своїх виступах учасники наради. Не оминули й проблемних питань. Керівники лісогосподарств вкрай стурбовані процедурою передачі земель, що не використовуються у сільськогосподарському виробництві.
Ми звертались до багатьох сільських рад, майже до всіх сільських рад, які в нас є в районі, і майже від усіх ми отримали негативну відповідь, що земель не існує. Хоча згідно форм і земельного кадастру такі землі є, і їх більше тисячі гектарів.
На нараді наголошували на важливості тісної співпраці лісівників та рятувальників. Спекотне літо 2010-го виявило слабкі ланки в організації захисту лісів від пожеж. Слушні пропозиції з цього приводу озвучив головний рятувальник області Віктор Гвоздь. Вже розроблено план спільних заходів лісівників та міненесників по охороні лісів. Очільники обласного ОКРУ та прокуратури у своїх виступах зосередили увагу на зловживаннях, що мають місце при виділенні землі під мисливські угіддя та їх законну діяльність. З цього приводу голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб дав керівникам різних рівнів низку доручень. На особливості 2011 року в роботі галузі вказав у своєму виступі заступник голови Державного комітету лісового господарства України Валерій Лозицький. Для лісівників України він буде відповідальним. 2011 оголошено роком лісів. Протягом нього в державі повинно з'явитися 450 тисяч гектарів нових лісів.
2011 рік проголошено роком лісів.
До речі, рік лісів офіційно відкрився вчора на 9-му форумі ООН. Тобто у нас якраз і narada співпадає з Міжнародним роком лісів.
Підсумки наради лісівників підбив голова oda Сергій Тулуб. Серед першочергових завдань, які стоять перед галуззю, очільник назвав лісорозведення, належне фінансування лісокультурних робіт з бюджетів усіх рівнів. Ліси, на думку губернатора, повинні мати одного господаря. Такої державницької позиції дотримується і український президент Віктор Янукович.
Пам'ятаємо виступ президента на засіданні Ради національної безпеки і оборони України в минулому році. І було поставлене завдання щодо концентрації усіх лісів, як кажуть, в одних руках, в державному лісовому, як кажуть, комітеті і підприємствах.
Використання деревини.
Ліси області, сказав на закінчення Сергій Тулуб, повинні стати візитною карткою Черкащини та мекою для туристів.